Всім доброго дня. Сьогодні допомагаю другу з пшеничкою. Це перша обробка. Пшениця вже має підфлаговий, але робимо і фунгіцид, інсектицид, все вкупі. Але включився не заради того, а заради того, дивіться, який двіжняк на полі. Одночасно розкидають гній, дискують і приїхали ще люди зазбирати гіляки, бо це в них поле розкорчоване. То у них все одночасно. Я не знаю, куди там хто має дітися, але двіжняк дуже серйозний. Е, кроплю з нормою сто тридцять літрів. Агропілот свариться, якщо їду швидше п'яти кілометрів на годину, того стараюся так помаліще. І то, бачу, останні форсунки не дуже гарно розпиляють. Та ще й попадається, бо тут колега захотів і гумати, і сульфат магнію, карбамід, інсектицид, фунгіцид. Все, все вкупі, і ще й гербіцид там. То добре, що так, що воно хоч щось виливає, бо цей. Бо я думав, що забиватися буде страшенно. А бачите, п'ять і два, вже п'ять з копійками, і він вже пілікає, що йдеш за швидко. Норму я виставив сто тридцять літрів, бо якщо е, норму ставлю сто літрів, то десь біля шести-шести з половиною кілометрів на годину можна їхати. А зараз сто тридцять, то, звісно, трошки цей, трошки виходить, що швидко не поїдеш. Так, все, бачите, опа, він сам повиключався. Тут намалював, що виключився. Зараз дамо назад. Це ми зробили периметр, лінію відбили. Зараз трошки заїдемо далі. Ще, мабуть, трошки треба далі. Так, стоп. Ну, думаю, що я задом наперед їду. Але нічого. Зараз попробуємо цілити. Що показує правіше? А, все.
Що, до речі, феномен на цьому полі. О, все, зараз вийдемо. На цьому полі якісь трохи бувають аномалії. Частенько е- я то з лінії збиваюся, то ще якась така. Ніколи не виходить викропити так, як треба. Але все зазвичай питання через те, що ходиш швидко, дуже все, хочеш швидко вспіти. Але от добре, що тут є якби обмеження по швидкості, через те, що відколи це обмеження є, я замітив, що я завжди гарно все кроплю. Через те, що ти не спішиш, їдеш п'ять кілометрів в час, встигаєш нормально побачити, де твоя лінія, на розворотах немає спешки, ти їдеш швиденько, бо раніше, щоб вийти на тих сто літрів, треба було їхати там чуть ли не вісім кілометрів на годину. Мало того, що штанги льотають, так ще й е, ти зазвичай не попадаєш, і в спешці виходить фігня. А зараз взагалі красота. Зараз от тих п'ять кілометрів їду, п'ять і один, чотири і дев'ять. І все чітко, у нас і норма виходить. Вон бачу, вже якась форсунка забиває. І там крайня. Вже викроплю ти по-чесному. І тут при такому тиску пише табличка агропластовська, бо це агропластовські форсунки двоєчка, що тут в них там шкала, типу велика капля, середня капля, то тут найбільша капля. Тобто по їхній шкалі зараз йде найбільша капля. І я вам скажу, що я в вітер такий метрів шість кілометрів за годину кропив, то ну почти що не здуває. Там буквально факел міняється, чуть-чуть зміщується в сторону вітру і все. А так, щоб як там буває, що хмару здуло і кудись понесло, то ні, такого немає зовсім. Абсолютно. І я кропив, е- зараз скажу, чотири гектара, так повністю викроплював бочку з нормою в сто літрів, то в мене вийшло, що чотири сорок, вірніше, три сорок вісім я покропив і в бочці рівно лишалося п'ятдесят літрів. Реально воно викроплює літра в літру так, як треба. І там похибка пише, е, похибка п'ять відсотків. Ну, по, по розходоміру, тобто допустима. То п'ять відсотків, як на мене, це взагалі мелоч, враховуючи те, що буває, коли раніше ти просто там накручував на розпредільнику тиск і старався витримати ту швидкість, яка тобі потрібна, то ну, це зовсім друга робота, набагато зручніше. І плюс в тому, що відключаються форсунки, тобі не треба той ВОМ дьоргати, Коли, коли ти десь кудись заїжджаєш. От зараз хлоп. Опа, і всі форсунки виключилися. Я нічого не трогав, нічого не включав, не виключав, воно все саменьке. Зараз ми зайдемо на лінію. Опа. Зараз він включиться. Все. Да, всі форсунки включилися. І все, ми йдемо. Головне зараз тримати лінію. Тут є ще можливість доставити ще один електричний насос, тоді можна буде давати більший тиск. І можна буде ходити трошки з більшою швидкістю. Але я от щось вагаюся, тому що, ну, більша швидкість це класно, але цей, але ще знову ж таки я не буду косячити, коли буду швидше ходити. Бо я ніби від того тікав, щоб ходити помаліше і могти виляти свої сто двадцять - сто тридцять літрів, того що оприскувач невеликий, оприскувач на чотириста літрів. Але не знаю. Поки буде так. Поки точно буде так, бо поки що я всім задоволений. Да, бачите, форсунка ця. Щось там, щось там є не так. І от як лінії ідеально. Тут в мене ще написано е, перекриття виставлено двадцять сантиметрів з кожної сторони. А ширина виставлена правильно дванадцять метрів. Того там, якщо якісь такі о маленькі огрішки, то воно, я думаю, тими двадцятьма сантиметрами перекривається. Але то, що, ну, при цій швидкості реально можна класно тримати лінію. Бо як ти їдеш там на четвертій робочій, підлітаєш, скакаєш в кабіні, то, звісно, ти там навряд чи... Ну, не то, що ти там навряд чи, я так робив і було б не дуже. Зараз же все набагато спокійніше, якісніше, я думаю, оприскування в рази. А, бачите, чуть більше пішов за п'ять, він же пищить. А це я зупинявся, штангу поправляв, воно помічено, що я там їхав помаліше, чи зупинка була. То все, все чотенько, все якісно. Це господарство розкорчувало, тут було пасовище, але таке чагарники були в основному, нічого такого страшного не було. І вони розкорчували кусочок ділянки, який я вже домовився собі за оренду. І вийшло так, що я весною приїжджаю на це поле, а воно вже розкорчоване. І коли я їм розказав, що ви трошки не в своє зайшли, то там така обіда була, але вже як є. Я ж не спеціально, чи це я не, не, не відчікував, що вони мають розкорчувати. Я взагалі, як то кажуть, я не знав про їхні плани, вони не знали про мої.
От щось тут. Тут видно, там лінія трохи йде кривіше. А ні, все нормально, це я тут заходив, трошки клин зробив того перекриття. То зараз будемо йти рівненько. Ось це. Тут на цих полях трошки в мого колеги важко, бо, о, бачите, по секціях відключається. Цю вже секцію відключило. Тут ще повного перекриття нема, того воно тут ще не відключає. О, зараз ще й цю відключить. Опа, є. Це, звісно, бомба, що оці секції виключаються, я не можу нарадуватись тому. Зараз зайдемо на лінію. Трошки тут знов клин буде. Тут важко, бо Віталік ніколи не сіє прямо. В нього СЗшка, він ці от на розворотах цих завжди заходить. Тут зазвичай кругом на кінець лінія раз і пішла в сторону. А ти все-таки дивишся, орієнтув, візуальний орієнтир тебе ще ж рядки. І через то виходить так, що дуже часто ці рядки йдуть не так, як лінії йдуть, не так, як йде край поля. І через то я часто це от косячу. Бо не довіряю йому, а думаю, все-таки лінії, ну не лінії, а ну, рядки. А рядки тут ніколи не так, як треба. Але нічого, зараз вийду на лінію, то вже буду йти. Це з краю там невеликі клинці. Одним словом, такий процес. Агропілот. Прям бомба. Так що, кому щось цікаво, питайтеся, пишіть. Ссылку на цих дядьків лишу внизу під відосом. Всім гарного дня і настрою, тримайтеся, слава Україні! І ми всіх переможемо, хлопці. Гарного дня всім!